Ну що ж, друзі, я ще раз вас вітаю. Повертаюся додому після літургії з Патріаршого собору. Мороз не спадає, чуєте, як мене рипить, скрипить, тріщить під ногами, а навпаки на вечір посилюється мороз. Було все нічого, якби була тиша, якби був спокій, якби це було в мирні часи. Сонечко світить, це дуже тішить, але зараз мить тиші, бо вночі була тривога. І думаєш, чи та тиша буде далі, чи її не буде. Зігрілася в Патріаршому соборі у світлиці чаєм, дуже смачним. Називається чай, там суміш, сказали мені, суміш чорного, зеленого з бергамотом. Дуже смачний, називається «Бризки шампанського». Ще з'їла булочку, хоч попила гарячого чаю у світлиці Патріаршого собору. Далі йду додому, йду по дорозі, якийсь мужчина каже: пані, є світло. Кажу: пане, це чудово, що у вас є світло, але я не у вашому будинку проживаю, а у мене ще немає. А мені приходить на телефон сповіщення від охоронної системи. І мені приходить, коли відсутнє електропостачання, коли відновлено електропостачання. Так що я йду додому, а в моєму будинку світла ще немає і невідомо, коли буде. Зазвичай десь вночі дають або вранці по годині. Прикро, тяжко, а найгірше те, що немає як приготувати їсти, а навіть те, що ти приготував, якщо десь була можливість хоч щось приготувати, або їш холодне, або чекаєш до добрих часів, коли бодай вночі чи над ранок буде світло, щоб ти міг розігріти і з'їсти, якщо встигнеш розігріти. Тому така ситуація. Бачите, сонечко світить, снігу не так уже багато, але для Києва це багато, тому що десь сантиметрів 10-15 це небагато, а для Києва це багато снігу. Холодно з вітерцем, а так як я на березі Дніпра, то ще від Дніпра тягне холодом. І звісно, що в будинках, які не знаходяться на березі Дніпра, то у них не так холодно, тому що від води завжди буває холодніше. Але нічого, це, кажу, не найстрашніше, головне, щоб була тиша, щоб був спокій, і це ми все переживемо. Так, переходжу через дорогу.
І думаєш точно, знаєте, йдеш по дорозі, думаєш, поки прийдеш туди, куди маєш прийти, а на даний момент я йду додому, благаєш Бога, щоб не вбитися по дорозі, а коли лягаєш вночі спати, молиш Бога, щоб не вбили, допоки ти спиш. І це дійсно істинна правда, правда, від якої нікуди не подінешся. Так, іду по снігу, навіть не йду по дорозі, тому що неможливо просто йти. Я вам бажаю тиші, спокою. Ще раз скажу, що етеру не буде. Коли буде етер, уявлення не маю, тоді, коли буде хоч якесь стабільне відключення світла, хоча б за графіками, тому що коли вимикали за графіками, я знала, що від такої до такої години не буде світла. Я знала, що в мене все заряджено, але, наприклад, через 8 годин за графіком світло знову з'явиться. Тепер невідомо, тому що вчора було, по-моєму, 17 чи 18 годин ми були без світла. І потім на годинку вночі дали, тому я мушу, хочу, не хочу, економити заряди EcoFlow, щоб я могла працювати. Хоча, до речі, я вам скажу, я була в світлиці Патріаршого собору, і наскільки приємно, що настоятель каже, кому треба, звісно, приходите, тут сідаєте, тут працюєте, тут займаєтеся, тому що цілодобово працює там укриття і є, звісно, що є інтернет. І дуже тепло, комфортно і затишно. Мені дуже приємно, ви знаєте, з такою насолодою ще попили отого теплого чаю, за щастя попити було теплого чаю. І окрім того, навіть поки вимкнулося світло державне, поки перемикали на свій генератор, трішечки посиділи в світлиці без світла, але в той же час сиділи, колядували, спілкувалися і десь намагались на якусь мить відволіктися від того жахіття, в якому ми всі з вами перебуваємо. Тому, дорогі мої, я вже майже біля будинку, буду зараз заходити у двір. Вам бажаю тиші, спокою, Божого благословення. Нехай Господь береже, благословить. В кого немає тепла, дай Бог, щоб якомога швидше відновили опалення, бо ми бачимо, що це відбувається, жахіття. Інакше, якби це було не взимку, з цим можна було б миритися, а взимку ми розуміємо, що якщо на вулиці вранці було мінус 19, кажу, десь в інших районах 16, десь 15, тому що не на березі ріки, а від ріки ще більше тягне, то було б добре миритися, коли ти приходиш додому, а вдома тепло, світло і так далі. А поки що величезне щастя, те, що Господь береже життя, береже домівку. Вранці прокинулись, і це вже величезне щастя. Це є найголовніше в теперішній час.
Ось тому отака в нас ситуація. Але ще раз кажу, ми це переживемо. Переживемо те, що у нас немає опалення. Опалення таке, що просто називається воно ввімкнене, але слава Богу, що ввімкнене і не тріскається, не замерзає система. І електроенергія година-дві на добу. Тому хто каже, що 3-4 рази вимикають, але ті по 3-4 рази вимикання, кожен раз 2-3 години світло є. Тому уявіть собі ситуацію, в якій опинилися ми. І дехто каже, ну то їдь до села. Село теж не може всіх прийняти. Кому є в село поїхати, а кому немає. Я хоч маю село, я маю в селі мамину хату, в якій я народилася і виросла, але я не можу поїхати з Києва, найперше з тієї причини, що мої діти і онуки малі залишаються тут. Тобто, якою я буду мамою, чи може мені совість дозволити себе заховати, розтопити грубку в селі і грітися, а мої діти і онуки будуть замерзати. Я собі того не дозволю і на моє місце не дозволила би собі жодна мама, яка дійсно є мамою, яка дійсно є бабусею, яка думає не тільки за себе. А збоку, ні, мені приємно, що мені даєте всі поради, куди я маю їхати, а що я маю робити. Я вам щиро за все вдячна, але кожен, хто опинився в такій ситуації, як я зараз, і всі ми кияни, трішки міркували би по-іншому, хто не є егоїстом. Я всім щиро дякую. Я вже буду заходити додому. Будьте всі благословенні Господом, тиші, спокою. Нехай Господь береже, нехай Господь підтримує, нехай Господь опікується, нехай Господь не дозволить ворожому вбивчому сміттю летіти до нас. Якщо воно вилетіло, нехай воно все залишається яскравими феєрверками. Доброго дня! І яскравими феєрверками нехай спалахує над тим гнилим болотом, звідки ворог його до нас відпускає. Цілую, люблю, бувайте. До наступного етеру, до наступної зустрічі, яка обов'язково буде, не обіцяю коли, але буде. Ще вам трішечки стрічку закину колядок з укриття, щоб насолодилися, що навіть і в темряві, поки якусь мить там не було світла, люди колядують, люди прославляють Бога і дякують Богу за кожну прожиту мить. Тому будьмо всі благословенні Господом. До зустрічі, яка обов'язково буде.